Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про прогноз погоди. Гостем нашої студії є Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометцентру. Вітаю вас.
Доброго дня, пані Наталя.
Пане Анатолію, від сьогодні, починаючи із західних областей, в Україну прийде потепління, яке згодом пошириться і на східні регіони, і на південь. А чим, власне, зумовлені такі зміни, і які зараз переважають атмосферні фронти?
Ну, потепління дійсно ми очікуємо. Це пов'язано з тим, що в зв'язку з активізацією південно-західних атмосферних процесів до нас буде надходити більш вологе і тепле повітря з Атлантики, а також Середземномор'я. Але треба сказати, що тридцять перше січня, тобто останній день місяця в Україні, буде досить неспокійним, тому що по всій території ми очікуємо сильний, очікуємо мокрий сніг. На півдні, безумовно, це буде більше дощ. Треба сказати, що це переміщення цього атмосферно-активного фронту буде супроводжуватись поривами вітру в західній частині до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Вночі та вранці, наприклад, на Житомирщині і Київщині ми очікуємо місцями сильний мокрий сніг. Вдень у східних та центральних областях подекуди налипання мокрого снігу і ожеледь. Тобто весь набір таких несприятливих погодних умов, що притаманний якраз зимовому періоду.
І на який період?
Ну, це ситуація ще буде залишатися першого лютого, але вона вже буде послаблюватись і надалі випадання опадів буде переважно у вигляді дощу, ну, подекуди мокрий сніг, тобто ситуація більш така буде стабільна.
Тобто кінець січня – це е, таке сніжне закінчення цього місяця.
Да, така не зовсім сприятлива буде погода, тому треба бути досить обережним і уважним, особливо для водіїв, тому що практично на більшості території України ми очікуємо ожеледицю. Е, лише, можливо, там в Криму і на крайньому півдні, де на сьогодні сніговий покрив майже відсутній, то там ситуація буде трохи ліпша.
Це з опадами. Які будуть температурні показники в цей період?
Ну, я ще хотів би сказати, що в Закарпатській області і в горах Львівської області ми прогнозуємо небезпеку сходу снігових лавин. В зв'язку з, да, в зв'язку з тим, що потепліше, підуть опади, тобто вона якраз збільшується.
Ця небезпека продовжується.
Тобто лавини вже можуть сходити, сходити не обов'язково при участі людини, а вже навіть самостійно.
І як довго може протриматися цей період сходження лавин? До кінця зими чи навесні?
Ні, безумовно, що періоди є різні, вони є лавинонебезпечні, є такі періоди, коли ми не очікуємо їх самостійного сходження, але це треба відслідковувати буквально кожного дня, і саме на основі аналізу ми вже тоді даємо свої попередження.
Може бути характерним. І стосовно температурних показників на цей тиждень.
Якщо говорити про температурні показники, то треба сказати, що температура буде поступово підвищуватися. Особливо тепло, це тепло, тепло ми очікуємо другого-третього лютого, коли температура повітря буде підвищуватися до позитивних значень в день, це безумовно, але і нічні температури будуть близько нуля або вище. Найтепліше, звичайно, це буде на півдні, південному сході, тобто вдень там температури можуть підвищуватись до вісьми-дванадцяти градусів тепла, в Криму, можливо, навіть чотирнадцять.
А на Київщині?
Ну, на Київщині вночі, якщо говорити по території Київщини, це плюс два, мінус два, ну а вдень, безумовно, один-чотири градуси тепла.
Ночні показники температури, де буде, де буде найхолодніше в цей період, в яких регіонах? Найвище – це південь, а найхолодніше?
Ну, в зв'язку з тим, що тепло охопить практично всю територію України, то, безумовно, трошки прохолодніше це буде північна частина України.
А, тепло охопить всі території України. Ви кажете, другого, третього лютого ми очікуємо найбільше потепління. А як довго воно буде утримуватися на території України? Який період? За прогнозами синоптиків?
Ну, потепління, воно утримається до четвертого лютого. четвертого лютого ми вже очікуємо поступове зниження температури. І більш відчутне воно вже розпочнеться з восьмого лютого.
Отакі перепади температур, високі, значні морози і відлига, це є характерним для зими, для нашого регіону?
Ну, якщо говорити про лютий місяць, то це, звичайно, не є характерним, тому що, як правило, лютий місяць останні роки у нас стабільно прохолодний, з від'ємними температурами. Ну, на сьогодні, можливо, відбулася така ситуація, що холод прийшов трошки раніше, трошки раніше, ну і е, після м, тривалого періоду холодної погоди лютий проявив себе, початок лютого проявив себе якраз е, незвичним для себе потеплінням.
От початок лютого, лютого місяця незвичне потепління. Взагалі лютий відповідатиме, місяць лютий, народній назві своїй? Він лютуватиме? Які прогнози?
Ну, якщо говорити в цілому про лютий, то треба сказати, що середню місячну температуру ми очікуємо в межах нуль чотири градуси морозу, тобто це на півтора-два градуси вище за норму. І лише У Сумській, Чернігівській, Полтавській, Харківській областей середньомісячна температура буде в межах п'ять-шість градусів морозу, що близько до норми. Якщо говорити про кількість опадів, то вона очікується в межах норми. Тобто говорити про якісь такі надзвичайні події, які можуть бути у лютому, поки що немає підстав.
Ну,
Тобто все-таки ми очікуємо, що він буде більш спокійніший, ніж попередній період.
от такі снігопади, які були на цих вихідних на півдні України, спостерігалися, зокрема на Одещині, українці ще можуть очікувати до кінця зими?
Ну, на початку лютого точно ні. Ну, завтра ми ще, от, якраз такий період буде, ми прослідкуємо все-таки, які несприятливі явища погодні заважали роботі комунального транспорту, там, енергетикам і таке інше. Надалі характер буде більш спокійніший, і я не думаю, що можливо повторення в першій половині лютого така ситуація, яка була на півдні у ці вихідні дні.
Пане Анатолію, при дуже низьких температурах українці сьогодні мерзнуть. Це зумовлено високою вологістю, вона характерна для нашого регіону?
Ну, висока відносна вологість, вона створюється саме в той період, коли йде потепління. Тобто потепління, опади, рідкі опади, танення снігу, тумани призводять до того, що збільшується вологість повітря. Ну, інколи при невеликих від'ємних температурах і високій вологості повітря комфортність погоди, ну, будемо говорити, дуже несприятлива для відчуття. Через це людина може навіть мерзнути сильніше, ніж при сухій, ну, при низькій вологості повітря і, ну, будемо від'ємних температур до десяти-п'ятнадцяти градусів. Немаловажну роль в цьому ще грає фактор вітру, тому що якщо тиха погода, це відчувається більш комфортно. Якщо сильні вітри, то це також неприємне відчуття.
Ну, в принципі, зараз більш така спокійна погода. Чи вітер все-таки передбачається?
Ні, ну вітер ми на завтра передбачаємо. Да.
До кінця тижня, на який період?
Ну, вітер ми не прогнозуємо на дуже великий термін. Як правило, це один-три дні. Тобто завтра буде найсильніший вітер, далі він буде зменшуватися, але все рівно швидкість його буде досягати десь в середньому п'ять-десять метрів на секунду. Тобто це такий середній.
Що українці можуть планувати на вихідні, яка буде погода? Наголосіть на цьому ще раз.
Ой, ну, ну на вихідні погода не буде дуже сприятливою, тому що будуть атмосферні опади, це переважно дощ і мокрий сніг. Ну і незважаючи, що температури повітря будуть позитивними в більшості регіонів, все-таки відчуття от некомфортності буде зберігатися, тому що дощі, опади будуть заважати і пересуватися, і виконувати якісь роботи на відкритому повітрі, і таке інше.
А які атмосферні фронти зазвичай найбільше впливають погоду на території нашої країни?
Ну, тут однозначної відповіді дати неможливо, тому що фронти до нас на територію України приходять як з заходу, так і з півночі, так і з півдня. Ну, інколи, хоча це не так часто, але і з сходу також. Але все залежить від їх активності. Тобто, якщо фронт малоактивний, він поводить себе більш, ну, якщо говорити про ті явища, які при цьому утворюються, вони більш спокійні і не приносять якоїсь, ну, такої шкоди для господарства, а також для діяльності людини. Але активні атмосферні фронти, які переміщуються незалежно звідки, тобто вони приносять таку дуже багато негативних стихійних гідрометеорологічних явищ, які не є приємними.
Близькість Чорного моря якимсь чином впливає на наш клімат і на формування цих фронтів?
Ну, в першу чергу, близькість Чорного моря це впливає на узбережжя Чорного моря. Тобто там клімат більш трошки, особливо це говоримо за літній період, він там трошки комфортніший, ніж вже на відстані там п'ятдесят-сто кілометрів від узбережжя Чорного моря. Ну, як правило, вони можуть тільки посилювати якісь баричні утворення, тобто в основному це циклонічні утворення, або при переміщенні атмосферних фронтів, тобто вони можуть загострюватись. Але говорити про те, що Чорне море аж занадто впливає на погодні умови в Україні, я б так поки що не говорив.
А що впливає на кількість сонячних днів в зимовий період? От спостерігаємо, що взимку їх дуже мало було цієї зими. З чим це пов'язано?
Ну, це в залежності від хмарності. Тобто, чим більше хмарності, тим менше сонячних днів. Ну, в першу чергу, тому що біля землі збирається велика кількість, значить, атмосфери, зволоженої атмосфери. Якщо літом йде інтенсивне випаровування, то взимку, безумовно, ні. Тобто вони зберігаються при земному шарі землі, і в зв'язку з цим кількість хмарних днів збільшується.
Як сьогодні можна оцінити стан озимих культур, як погода впливає?
Ну, в цьому році, в цьому,
Чи можемо говорити про високі показники врожайності? Чи навпаки існує загроза?
в цьому році до нинішнього часу погодні умови були сприятливими для перезимівлі озимих культур. Сильних морозів не було, але якщо були окремі періоди з сильними морозами, то той сніговий покрів, який був на полях, він їх надійно від цього захищав. Тому говорити зараз про якісь значні пошкодження немає причин. Єдине, що на півдні, де відбувались часті зміни погодних умов від, від дуже теплої погоди до прохолодної, в окремі періоди там відбувався ріст рослин, їх повільна вегетація, і в зв'язку з цим відбувалася значить, витрата поживних речовин, і рослини на початок весни будуть дещо ослаблені. Ну, можливо, там існує невелика загроза на окремих площадях їх, ну, будемо говорити, збільшена загибель, але якщо вчасно буде зроблена підкормка, то стан рослин поліпшиться.
Дякую. Це був власний погляд. Ми говорили про прогноз погоди. Гостем студії був Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометцентру. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.